Сьогодні поговоримо на тему, як батьки самі не розвиваються і не дають розвиватися своїм дітям, не дають щастя і не наповнюють їх позитивно-созидательними думки і діями. Як це відбувається? Батьки відносно того, як вони розвивались і що вони мали, вони формують таку фразу, що якщо вони в дитинстві або на протязі свого життя чогось не мали і не досягли в своєму житті, вони бажають, щоб діти це мали. З одного боку, це гарно, а з іншого боку, як це випливає? Батьки, по-перше, вони не змінюються. Якщо батьки розвиваються, змінюються і покращують стан свого життя, то це добре, і їх діти тоді розвиваються, і вони це роблять одночасно. І в позитивному стану знаходяться як батьки, і в позитивному стану знаходяться діти. Але є одне, але якщо в такому стані батьки якби забивають, насаджують свої думки своїм дітям, то діти відштовхують таких батьків і не бажають з ними теж спілкуватися. Чому? Тому що батьки не дають самостійно дітям розвиватися і проявлятися в просторі, вирішувати свої питання, своє призначення і проходити свої уроки, свої опити. Батьки в такому стані, коли вони розвиваються і знають чогось більше, то діти також є дзеркала, що потрібно дивитись і одночасно як змінювати себе відносно того, що діти нам проявляють, тому що це дуже гарні дзеркала наші в нашому просторі. Якщо діти нам щось проявляють, зверніть увагу і, будь ласка, змінювайтесь у себе, змінюйте себе. Яким чином змінювати це? Проходимо на курси, тому що отак в доступі це некоректно, тому що ви можете зробити багато помилок, і ці помилки можуть не допомогти вам, а погіршити ваш стан, стан ваших дітей і стан вашого життя. Ми це уникнемо, і важливо, щоб ви поступово розуміли, що ви робите, як ви робите і для чого ви робите. Тоді ви можете цим користуватися. Якщо ви не знаєте, як це робити, то, розумієте, ви можете або зробити помилок багато, або, як я кажу, вистрілити і попати в десяточку, о, зробу, спрацювало гарно, або ви відсторонитесь від цього, тому що деякі люди цього від стану страху свого е, пугаються, можна сказати, так, а іноді просто рівно від, до цього відносяться і кажуть, та це все брехня, і ну його все в баню, такого не існує, або існує, хоча воно все існує, і людина така теж ділиться на дві частини, вона або зовсім не розвивається, або вона потрошки розвивається, але своїм шляхом, але своїм станом вона це відштовховує. І виходить, що вона словами це не приймає, думками не приймає, а внутрішній стан вона читає літературу і змінюється. Тобто, коли їй хтось зовні проявляє це, вона це не приймає, а внутрішній своїм станом, своїм шляхом вона йде і проявляє. Отут важливо, щоб людина якби поєднала і казала, всесвіт єдине, да? І якщо всесвіт єдине світло, то тоді цей всесвіт єдиний як внутрі в своєму розвитку, так і в проявленні зовні. Коли такі батьки не розвиваються, що відбувається з дітьми? Батьки наробляють і від стану своєї нехватки того добробуту або якісного життя, або якогось позитивного стану, який їм не вистачає, вони бажають дітям гарного, як я розібрала раніше, як я озвучила раніше, вони починають дітям робити те гарне, те гарне, щоб у дітей все було дуже багато, дуже багато, да? А самі про себе забувають. І вони якби живуть раді дітей, життям для дітей, а не поступово розвивають як себе, так і дітей. І це дуже велика помилка. Чому? І такі батьки що роблять? Вони кажуть своїм дітям, ми вам дали освіту. Тобто не діти вивчились, розумієте, коли була безкоштовна освіта, то батьки не вчили освіті дітей. А коли освіта стала платною, тоді батьки вкладали в дітей. І отут два Два таких рычага. Коли батьки, які не платили за освіту своїх дітей, кажуть, ми вам дали освіту, вони брешуть дітям, вони брешуть всесвіту, вони брешуть самі собі. Чому? Тому що вони не давали освіту дітям, вони не оплачували своїми коштами За освіту, а тільки що вони робили. І якщо, якщо дитина сама отримувала стипендію і навпаки свою стипендію віддавала батькам, тому що батьки казали, що каса одна, да, сім'я одна або подружжя одне, і каса одна, і дитина на цьому стані, коли вона розуміє, що якби всі кошти або матері, або у батька, да, і такі батьки не вчать своїх дітей правильно розраховувати і користуватися своїми коштами, то діти віддають свої кошти батькам і думають, що це нормально. Але батьки не цінять, і що виходить? Батьки не вчать дітей, тобто вони не платять за навчання дітей, а діти отримують стипендію і віддають її ще своїм батькам. І виходить, що діти вже спонсують і вже батьки користуються енергією денежною за рахунок своїх дітей. І гроші, які заробляють вже діти самостійно, вони не використовують на себе, на свій розвиток, на, на концерти, на гарні книги, на подорожі. Вони не використовують на себе, а віддають батькам. І такі батьки привикають, що діти їм віддають стипендію, зрозуміли, да? І це, я вам кажу ті приклади, коли було безкоштовне навчання, щоб ви розуміли. І діти віддають свою стипендію, може це не всі діти, а я знаю дуже багато прикладів, коли це було. І виходить, що діти собі нічого не залишають, а головне, що діти показують всесвіту, що своїм навчанням, своїм трудом, яким вони в даний час заробляють свою стипендію, показують, що їм кошти не важливі. Розумієте? І всесвіт з самого початку починає формувати. Вони віддають батькам, тому що їм кошти не важливі. Розумієте? А важливо, що сказати таким батькам, що це твоя стипендія, ти можеш купити книги, ти можеш зібрати на подорож, ти можеш купити кофточку. Якщо у нас немає або не хватає будь там на що, зрозуміли, да? От, то ми можемо у тебе, якщо ти нам на це даєш дозвіл, від, якби, займ зробити, а потім, щоб не брати в банку, а потім тобі повернути. І важливо, щоб такі батьки своє слово здержали, що вони взяли і повернули дитині. Тоді дитина розуміє, що їй повертають і її батьки не обманюють, розумієте, да? Або дитина вже зі своєю стипендією, вона вкладає там на квартиру або там на що, на ще щось. Я вам просто кажу на той момент, коли це було доступно фінансово більш. Ось. Але якщо дитина ще й додатково робить якісь, працює додатково, робить курсові, або креслить якісь курсові, дипломні роботи і заробляє на цьому кошти, і також віддає кошти своїм батькам, то це теж каже, що дитина працює і не цінить свої кошти, які вона заробляє, які дає їй всесвіт. Розумієте? Тобто всесвіт їй дає можливості, а дитина, яка це робить, а дає кошти своїм батькам, вона ці можливості не використовує. І з самого дитинства вона собі ставить програму, що їй кошти не потрібні, тому що вона працює для блага когось. Тобто на, на благо батькам, на благо знайомим, на благо сестрам, на благо братам, на благо дітям, розумієте, а для себе якби нічого. І оце помилка, яка формується в дитинстві у дітей, які віддають свої зароблені кошти батькам, розумієте? Другий момент, коли батьки оплачують знання або освіту своїх дітей, і діти отримують стипендію, розумієте, але з якими думками? І батьки не від стану щирого щастя і серця, що я дуже радію, що мої діти будуть мати гарну освіту, розумієте, а від стану корисного. Тобто, що це відбувається? Коли батьки від свого стану нехватку знань або якоїсь освіти, або якогось розвитку, вони починають для дітей платити, платити за освіту, коли платна освіта, за репетиторство або ще щось, розумієте, дуже-дуже багато. Приходить час, коли потім такі батьки що роблять? Вони кажуть своїм дітям: ти, ми тебе вивчили на моряка, у тебе дуже велика зарплата, або на комп'ютерщика ти там вивчився, да, ми тобі оплачували, або там ще щось, розумієте, що ви платили за цю освіту. А тепер ви бачите, що ваша дитина заробляє багато коштів, ви зрозуміли, да? І ці кошти ви тепер кажете, що я стільки вклав гроші, а ти тепер мені, мені зобов'язан. Вибачте, такі батьки, ви використовуєте своїх дітей і Ставите ваші стосунки в стан довгу, розумієте? Тобто ваша дитина якби вам постійно должна, ваша дитина вам нічого не должна. По-перше, якщо дитина бажала вчитись або на моряка, або на когось, да? Дитина повинна вчитись самостійно, якщо вона цього хоче. Якщо ви зробили висновки свої, прийняли таке рішення, що ви допомагаєте своїй дитині, дитині від стану любові, ви вкладаєте кошти в репетиторство, ви вкладаєте кошти в освіту, так? Або ще в щось, то ви повинні розуміти, що це від стану любові. І ви вкладаєте стільки, скільки ви в стану любові щасливі від того, що ви допомагаєте своїй дитині або своїм дітям. І також на фоні цієї допомоги в навчанні або будь-що, ви одночасно щасливі самостійно в своєму розвитку, своїм станом. Тобто на фоні допомо- допомозі вашої дитини ви паралельно повинні розвиватись, ходити в театр, читати книжки, проходити курси, подорожувати, гарно одягатись, ходити в перукарню, розумієте, гарно їсти якісну їжу. Тобто це каже про те, що ви повинні йти паралельно. Якщо у вас паралельно не вистачає коштів і ви дитину вчите за рахунок свого стану, це дуже-дуже погано. Чому? Якщо ви це від стану любові прийняли, таке прийняли, скажете, да, я жертвую собою раді дитини, то таку жертву ніхто не оцінює, запам'ятайте раз і назавжди. І така жертва нікому не потрібна. Чому? Тому що діти, вони не оцінюють не зароблені кошти вами, не енергію затрачену вами, не знання, які ви мали для того, щоб заробити ці кошти, оплатити курси або навчання цієї дитини. Розумієте, про що я кажу? Тобто вони це не цінують. Бо це не їх гроші, не їх енергія. І якщо ви візьмете іншу чужу людину, так, ви подивіться, ви скажете, дасте комусь там, не скажете, а дасте комусь там великий подарунок, машину там чи ще щось, або просто маленький подарунок, да, людина обрадується, з'їсть, а, або там візьме, або буде користуватись, так? А ви будете від цієї людини чогось чекати, поваги, або також навзаєм подарунок, а вам ця людина не машину дарить навзаєм, а ручку. Да? А ви кажете, підождіть, я вам машину подарив, а ви мені ручку. А вона каже, ну я тобі ручку дарю, ну і що? А чому це так? Тому що людині вона цінує тільки свою енергію, вона цінує тільки свої кошти, які вона заробила самостійно. І вона розпоряджається своїми коштами, вона розуміє, куди вона вкладає, чому вона вкладає, що вона від цього має, як вона розпоряджається коштами, розумієте, як вона взаємодіє з всесвітом, як кошти, ті, які вона вкладає, примножує світло, а також примножуються кошти у них самих. Не від того, що вони заробляють на цих людях, ні, а від того, що ті люди настільки вдячні, що або діти, або батьки, розумієте, настільки вдячні, що у них примножується зріст, кошти, гарні стосунки, позитивний настрій, здоров'я. Розумієте, про що я кажу? І від цього це залежить. Тому, якщо ви подарили машину і бажаєте, щоб вам навзаєм щось хтось був зобов'язаний, ні, це ви настільки цінуєте цю людину, що від стану свого щастя подарили машину. Але якщо ви цю людину бажаєте використовувати в стану довжен, розумієте, так і в освіті, так і во всьому, в стану довжен, що я дарую освіту, оплачую її, я даю, дарую машину, я дарую квартиру, в стані довжен, да? От я такий щедрий, гарний, але ти мені потім все життя потрібно мене отримувати, утримувати, розумієте, як батьки думають, ти повинен содержати як фінансово, так і гарне моє життя. Я тобі дав квартиру, а ти повинен вмерти, но щоб я жила дуже гарно. Або дітям ви дали освіту і требуєте від дітей, від моряків, або там дітей, хто багато заробляє, ви требуєте і кажете, що от мені потрібна кухня, от мені потрібно те, от мені, тобто ви ставите в стан своїх дітей довжен, вони типа вам должны, перекрити ваші потреби. Але, як я кажу, але енергетикою готові чи ви до того, щоб вам діти давали ці кошти? Перекривають вони, вони можуть перекрити ваші потреби, але вдячні чи ви цьому? Розумієте, у вас вирабатується стан такий, у батьків, у таких людей стан ненаситності, тому що це не ваші кошти. Ви не ціните не енергію, ви не ціните не труд, ви не ціните працю, вибачте, ви не ціните знання своїх дітей або людей, які закривають ваші потреби. Чому? Тому що ви просто собі поставили таку фразу в самому початку, що я дав освіту, він мені должен. Я, або ви, батьки, подарили квартиру, значить вам дочка чи син повинен. Розумієте? Оце, оцей стан ви чітко отпрацюєте. Тому що якщо ви стан у вас по, стан повинен, то від стану повинен руйнуються всі стосунки між дітьми і батьками. Ніхто нікому нічого не повинен. Запам'ятайте раз і назавжди. Якщо ви робите цей вибір, ви це робите від стану любові. Ви зробили і забули, як я кажу. Зробили і забули. Тоді цей стан і переходить в стан любові. Тобто діти вдячні, що батьки від них нічого не потребують, розумієте? А батьки вдячні, що діти самі розуміють цей розвиток, це все і розуміють, за що чого це у них гарні стосунки, гарний м, такий розвиток. Чому? Тому що батьки дали стартовий, знаєте, старт такий. Якщо батьки дали такий старт і діти цінують цей старт, який дали їм батьки, то такі діти, їх не треба просити, їм не треба казати. Такі діти самостійно або батькам щось подарували, або приїхали в гості і там щось зробили, розумієте, оплатили, або ремонт зробили, або ще щось. Таким дітям не потрібно казати, тому що діти такі самостійно бачать. Але є і інші випадки, коли батьки переводять в стан должен, відвертають дітей, іноді так бабусі роблять, що я тобі допомагала внуку чи внучки кажуть, я тобі допомагала, коли ти був маленький, там йому рік чи два місяці, да, там з матусю, коли вона там народила дитину, їй було погано, і вона допомагає під видом своєї дочки, вона доглядала дитину, тому що дочка була в лікарні, я от приклад вам такий розказую, була в лікарні, да, а потім бабуся, доглядаючи цього онука, вона якби переводить в стан онуку повинен. Розумієте? Тобто онук повинен їй за те, що вона зберегла йому життя, за те, що вона доглядала його, від того, що вона допомагала своїй дочці, коли вона була в лікарні. Розумієте, як буває в житті, заворачують бабусі, і дідусі, і батьки, як заворачують стан должен. І коли дитина, цей онук виростає, ця бабуся бачить, що онук продвигається, чи онучка продвигається, налагоджуються у нього стосунки, він чи вона подорожує, там нормально заробляє, да? І от такі бабусі починають казати, що коли я тобі була потрібна, ти у мене був, да? А коли не потрібна, ти навіть мені там нічого не присилаєш. І представляєте, що виходить, що такі бабусі ще більше відвертають онуків від себе, а також відвертають дітей своїх, тому що діти розуміють, що мама, ти, виходить, свої, те, що ти допомагала своїй дитині відносно того, що ти доглядала онука, коли вона була в лікарні, тепер ти привела в стан должен, як свою дитину, що вона повинна тобі за те, що вона доглядала тебе в лікарні, да, отак от. І онук повинен тобі за те, що ти його доглядала, поки донька була в лікарні. І виходить, що матуся не живе від стану щастя, що я щаслива, що всі щасливі, розумієте, а живе від стану, що їй всі должні, що їй всі повинні, розумієте? І тобто вона живе за рахунок енергії всіх. І що на цьому стані відбувається? Від такої матусі поступово відвертаються усі, з нею не хочуть спілкуватись, і вона хоче, ходить, не може знайти чоловіка, бо її чоловік ушов в життя, не може знайти там знайомих, подружок. Чому? Тому що знайомих у неї може і бути багато, але таких, знаєте, людей, які її підтримують на дуже багато стану років, У неї нема. Чому? Тому що вона працює від стану, що їй хтось повинен. Розумієте? І вона зав'язує стосунки від стану: я тобі роблю це, ти мені повинен це. Розумієте? Тобто вона робить не від стану щирого серця, а відробить від стану, що я з цього поімею зараз або в майбутньому, і що мені будуть повинні на великій протязі життя, наскільки це мене буде влаштовувати, тому що я вже там в такому-то віці. Розумієте, про що? І іноді доходять до такого абсурду, я навіть хочу сказати, що такі бабусі, матусі іноді себе зовнішні запускають в такий вигляд, тобто перестають за собою ухажувати, фарбувати волосся, наводити прическу, да, робити якісь стани, гарну одежу одягати, одягати. І чому? Тому що навіть вплоть до того, що нижні, нижня одежа, як я кажу, натільна одежа, гарна повинна бути. І такі матусі не купляють собі цю одежу. Для чого? Щоб виглядати не дуже респектабельно і показувати своїм дітям, що ось бачите, ви мені повинні за те, що я навіть так виглядаю, тому що ви багаті, у вас є багата робота, або там що, а, а я отака і неспроможня навіть собі купити трусів, як я кажу. Розумієте? Тому що вони латані, перелатані, або там ще щось. І розумієте, або іде там купляє секонд-хенда, або там ще щось. Хоча люба людина, люба дитина з пенсії, стипендії, вона може в місяць купити один або пару трусів, пару носків, сто відсотків, як я кажу, вони будуть новенькі, і буде все, да, постирали, викинули, як я кажу, через місяць купили знову двоє трусів, так? От я вам про що і кажу. Тобто, це я розумію, що у людей більше нижнього натільного белья, нижньої одежі більше, але є ось такі приклади, як люди самі самостійно роблять свої образи, показують тим, що вони неспроможні. А по факту вони зберігають кошти, вони спроможні, вони мають, вони, знаєте, як я кажу, розраховують на більше, але вони создають умови такі, що їм всі повинні. А також, як це відбувається на тому, як матусі або батьки ще маніпулюють. Вони своїми думками натягують свій стан здоров'я і переводять в такий стан, що вони починають хворіти. Розумієте? Тому що вони бажають, щоб за ними доглядали, щоб за ними ухажували, і всі були должні їх обслуговувати. А що таке стан обслуговування? Тобто людина неспроможня. І з такої бабусі, матусі щось трапляється. Або у неї захворювання такі, що повинний постійний уход, або там зор якийсь, або з ногами, з руками. Ну, тобто ви мене зрозуміли, розумієте, про що я кажу? Тобто такі матусі, вони не формують стан свого щастя і процвітання, а вони формують стан повинен, должен на фоні того, що вони якби неспроможні. І це спроможні не від стану любові, що да, дійсно якийсь опит змінюєтесь, щоб стати краще, а не спроможні тільки тому, що вони бажають, щоб, щоб їм всі повинні, і вони хочуть, при, при, щоб їм приділяли максимальну увагу за те, що їм повинні всі. На цьому я закінчую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дуже вдячна. До зустрічі. Дякую.